Привіт, мої любі! Ви у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні маленька розпаковочка в нас. Доїхала до мене посилочка. Тут у мене всього одна колода, невелика коробочка, тому я прямо разом з вами навіть коробку розкриваю, тому що вона в мене <laughs> поміщається в екран нарешті. І зараз ми, ну, точніше, не те, щоб подивимося, що тут, я знаю, що тут. Я давно планувала купити цю колоду. Це колода українського, мало того, що виробництва в сенсі друку, так ще й виробництва в сенсі творіння. Творець цієї колоди. Опа, мій ніж закінчився. Зараз візьму інший. Творець цієї колоди, творчиня, майстриня, наша землячка, українка. Вона вже, ну, давно вже, ще в минулому році вже була ця колода. Я до неї спочатку придивлялася, якби, а потім все ж таки і наслухалася відгуків позитивних. Ну і все ж таки зрозуміла, що мені подобається мальовка цієї колоди. Так, ух ти, боже, як красивенько, погляньте. Ай, ну, навіть тут піроженка з передбаченням. Не чекай дива, будь їм. Клас. Ні, ну слухайте, ну треба ж одразу розкрити, бо я бачу там передбачення, і мені вже кортить. Так, ось так, щоб не накришити особливо. Ой, так красивенько, гарненько. Так, це мені буде до кави. <laughs> Я сподіваюся, що воно їстівне. Вас чекає багато поїздок, подорожей або відряджень. Ну, це навряд чи, але все може бути. Так, ой, красивенько. Час відкривати себе. Люблю гарненьке пакування, але, якщо чесно, ще більше люблю надійне пакування. І це пакування не надто надійне. Бачите, колода, вона так совалася в коробці. Я би була більш рада, якби тут ще лежав якийсь папір для ущільнення або пупирка, щось таке. Ну, з тим, як у нас пошта возить і кидає ті коробки, то хочеться цілим, щоб воно доїхало. Але красивенько, дуже приємно. Ну, я так дивлюсь, що начебто цілим, навіть коробка чиста, це так приємно. <laughs> Час відкривати себе зараз. Ну, прикольна така історія. Ви вже побачили, да? Ім'я, зрозуміли, що це за колода, я думаю, багато хто. Лерія Тейрот, це сторінка, одноіменна сторінка, псевдонім авторки в Instagram. Власне, там і можна замовити її колоду. Тобто ви вводите Лерія Тейрот, і вам видає сторіночку цієї авторки, і написавши їй в особисті, ви можете замовити цю колоду. Якось інакше її замовити, я думаю, що не можна, я ніде не бачила її в магазинах, я ніде не бачила сайту, ну, тобто є такий варіант. Ось так. Таро традиції. Козар Валерія, авторка. Угу. Так, дуже такий красивий смарагдовий колір пакування. Ай, ну красивенько, все дуже красивенько, я дуже вдячна. Ой, трошки помилуюся. А, ще хочу сказати, що раніше мене трошки зупиняло від покупки цієї колоди, в них була пластикова коробка. І вона мені не подобалась категорично. І якби я так... Не те, щоб через коробку я би там передумала замовляти, якби дійсно вирішила, то замовила би, але ну, якби ціна не маленька цієї колоди, скажу я вам. І ота пластикова коробка зовсім мені не подобалась. А потім я побачила, що вони удосконалили, мабуть, дослухалися до своїх шанувальників, покупців, які, мабуть, як і я, ну, не вподобали ту коробку, ну, пластик, вибачте, ну, не подобається. І зробили ось таку чарівну картонну коробочку, знаєте, і вона прям софтач на дотик, вона прям як оксамитова, з тисненням. Ну чудово, слухайте. Мені здається, що це ідеально. І тут, бачите, такий візерунок вишиваний. Таро – один з інструментів передбачення подій, а головне – самопізнання. Ти готова відкрити себе, зазирнути всередину душі своєї, відчути цей світ за допомогою арканів Таро. Це дивовижна пригода в недра підсвідомості, а Таро традиції стане для тебе кращим інструментом. Колода створена в стилі українських образів, мотивів, міфології. Ілюстрації стануть рідними для тебе, а інформацію, яку вони несуть. Інформація, мабуть, простою та зрозумілою. Ну, трішки очепятка є, але то не страшно. Виконано з дотриманням традицій Уейта, а отже, значення та символи відповідають англійській школі. Єдиним винятком слугують два додаткових аркани – воля та кріпацтво, які можна використовувати оракульно і окремо. Ну, прикольно, люблю, коли є додаткові карти, тож відкриваємо.
Так, мене вже трошки дивує, що колода не запакована в плівку ані зовні, ані зсередини. Це так собі дивно, знаєте, і не дуже мені це подобається. Нема друкованого мануалу. Тут є QR на сторінку. Незрозуміло, тобто мануал взагалі відсутній. Якщо чесно, було дуже складно якусь інформацію отримати мені в переписці, якось дуже скупо відповідала авторка. Ну і я вже вирішила, що я замовлю, а потім розберуся, вже мені дуже хотілося замовити. Хоча зазвичай я так, ну, не замовляю так прямо з прожогу. А на Instagram-сторінці там, ну, так дуже багато всього. Ну, ви знаєте, да, Instagram-магазинчик дуже складно так структурувати, щоб там було щось зрозуміло, дуже складно. Тому зазвичай це все виясняється в direct, якісь питання. Ну, там складно якийсь каталог взагалі там робити, хіба що в закріплених сторіс. Ну, коротше, трошки незрозуміло. Єдине, що я запитувала, які варіанти покриття є, там можна замовити глянець, можна замовити матовий варіант. Мені здається, що був ще варіант Soft Touch, хоча зараз мені його не запропонували, мабуть, його немає. Я хотіла саме матовий варіант. Soft Touch, він, звісно, красивий, там і для подарунку класний, але не дуже він прикольний у роботі. Ну, наприклад, у мене є колода від сестер Фельдман українська, з національним колоритом в цьому ж від Orner Ukraine, в цьому ж покритті, я так розумію, Soft Touch. Можливо, я плутаю, але мені здається, що ні. На 90% впевнена, що то Soft Touch, і з ними дуже складно працювати. Тобто вони як сувенірний варіант просто чудові. Я їх всім даю щупати, <laughs> трогати, всім їх, ну, там, показую знайомим, <laughs> хвастаюся, як то кажуть. Ну, коротше, показую прекрасну нашу національну колоду, дозволяю всім її чіпати, чого я не роблю зі своїми іншими колодами. Саме тому, що, ну, вона саме для того, щоб її от, <laughs> на дотик пробувати. Вона дуже приємна на дотик, але дуже складно тасувати, діставати карту з колоди. Тому я не хотіла soft touch в Таро Традиції, бо мені хотілося і хочеться працювати прямо з цією колодою. Я довго роздивлялася на зріз, зріз доволі пристойний, гарний. Чесно кажучи, я навіть не уявляю, де це друкувалось, бо немає жодної згадки про видавництво. Ну, мабуть, якась друкаренька невелика. Хоча, ну, Могли би стати відомими. <laughs> Тож, матова ламінація. Дуже приємно, мені дуже подобається, на дотик приємна. І карти, знаєте, ну, гарненької якості, вони дуже пружні, подивіться. І, як я люблю, знаєте, такої середньої товщини, не папірець і не товстий, товстий такий картон. Прямо затовстий, такий гарненький. Ну, за якістю мене влаштовує, мені подобається. Ну, ви бачите, да, тут такий національний пішов колорит. Буду вам гортати. Ну, клас, кукла, лялька-мотанка, імператор, гетьман, священник, священик, а хіба з однією Н пишеться? Коханці, прям трикутник такий, колісниця, сила, відлюдник, колесо фортуни, правосуддя, повішений, смерть. Ви, можливо, скажете, що я придираюся там до печаток. Ні, я не придираюся. Ну, по-перше, я їх просто професійно помічаю, тому що я колись працювала редактором, і в мене просто наметане око на це, і, ну, я їх просто мимоволі помічаю. Частіше за все, в 99% випадків, вибачте. І коли справа стосується, ну, просто, скажімо так, звичайної людини, я можу і не звертати на це уваги. А коли справа стосується, ну, якогось видання, то я вже тоді звертаю на це увагу, і мені так хочеться, щоб все було красиво, тим паче, що колода ця вже видається, тобто це не свіжа така, знаєте, версія сира, яка щойно там видалась і буде дороблятись. Це вже дороблена версія, тому якби... <laughs> Тому відносно слова священик, відносно того, що на коробочці, мене це взагалі не турбує. Ну, якби, є і є, да? Можливо, колись авторка зверне на це увагу і виправить. Ну, я, знаєте, не з тих людей, які будуть їй писати і тикати в помилки. Я не люблю, коли так роблять відносно мене, і сама так не роблю. Але король, спочатку король, потім королева, потім лицар. Клас такі. Такі образи, знаєте, просто неймовірні. Ну, дуже красива колода, дуже. Ну, і, звісно ж, підписи українською. Ух ти, клас.
Той цвіт та квітка, що шукають на Івана Купала, квітка папороті. Магічна. Ой, краса, прям весілля, весілля. Дуже красномовна і, знаєте, новачкам, мені здається, підійде ця колода, тому я думаю, що можна рекомендувати новачкам. І прям, ну, вона така, як сказати, ух ти, неочікувана вісімка жезлів, але, в принципі, зрозуміла. Вона не те, щоб спрощена, вона просто така дуже зрозуміла. Ну, в принципі, класична. Ну, тут у нас, знаєте, в мене одразу образ цієї Галі, яка несе воду, коромисло гнеться, да? Два здоровенних відра, уявіть собі, да? На плечах тендітної дівчини. І мене завжди обурювало, що той, як його, Іванко там, чи Василь, хто там, Іванко, да? Галю, дай хоч подивитися на тебе. Ну, ти здурів чи що? Ти спочатку допоможи дівчині відра донести важкі, <laughs> а потім вже будеш дивитися. Він прийшов подивитись, да? Вона тягне відра важкі. Ну, вибачте, да, я сповнена гендерних стереотипів в цьому випадку. Тому що все ж таки, як би ми не хотіли переінакшити, але чоловіки залишаються сильною статтю фізично. Ой, яка краса. Яка краса. Ну, все ж таки є ну, таке поняття, як природа, да, і вона створює жіночок тендітними, гнучкими, і психологічно, і фізично. А чоловіків менш гнучкими, але більш сильними фізично. Боже, яка краса. Колода неймовірно красива. Знаєте, в мене таке враження від неї. Ну, по-перше, я, знаєте, естетичне задоволення отримую. Тут, ну, без якихось коментарів, тут навіть, я не знаю, слів таких бракує. Вона неймовірно красива. Можливо, це навіть найгарніша колода з українським колоритом. Ну, я не буду порівнювати з метафоричними картками, тому що там роботи художників, і, ну, це взагалі поза порівнянням. Я зараз нагадаю, які вони в мене ось з'явились теж недавно. Цього місяця я вирішила по українських колодах пройтися, і от в мене з'явилося дві ось таких колоди метафоричних карт, які я теж всім рекомендую. І тим, хто працює саме по методиці роботи з метафоричними картками, тобто психологам, тренерам і езотерикам також, ви можете працювати з ними оракульно. Там є слова поради, підписи на звороті карт, і це дуже спрощує роботу. Тобто не лякайтеся, що це щось таке складне. Так, вони мають іншу специфіку, метафоричні карти, але якщо вам подобаються самі образи, то ви навчитеся з ними працювати. Нема нічого складного такого.
Тож, повертаючись до цієї колоди, маю на увазі, що одна з найгарніших колод з українським колоритом, які я бачила. Мені дуже подобається. У мене є обидві колоди від сестер Фельдман. Ну, я, мабуть, вам влаштую, знаєте, огляд моїх колод з українським колоритом, тому що, ну, у мене їх вже трішки зібралося. Не прям всі-всі, мені далеко не всі подобаються, які зараз з'являються. Рада, що вони з'являються, але, ну, звісно ж, було б дивно, аби мені вони подобалися всі. Ні, далеко не всі, мені не подобаються такі надто жорсткі колоди, надто прям такі воєнізовані, тому що, ну, я живу в цей час, і, ну, мені не дуже хочеться зайвого нагадування. Я і так не забуваю, знаєте. Тому, ну, мені важко, емоційно важко працювати з, наприклад, цей оракул «Незламні». Я навіть галерею не можу переглядати. Ідея крутезна, але, ну, от я особисто не можу працювати з такою історією. Можливо, він більш чоловічий, можливо, більше чоловікам-тарологам зайде. Я не знаю, просто там така енергія, ну, прям дуже тяжка для мене. Ну, це особисто моє. Сестер Фельдман, обидві колоди, Glory for Ukraine і інша, вона просто, мабуть, не пам'ятаю, як вона називається там особливо, чи теж Glory for Ukraine, не пам'ятаю. Ну, коротше, їх дві, і вони в мене обидві є, і я дуже радію, що вони в мене є, вони класні. І там я взагалі не придираюся, хоча там в деяких моментах видно, що трошки такий, знаєте, сирий був варіант, але, ну, да, я їх купила на початку, і створені вони були швидко сестрами Фельдман, і швидко видані, ну, там якби зрозуміло, що, можливо, вони теж їх допрацювали вже, я не знаю, але, ну, якби там я не звертала на це уваги. Ними я працюю теж не так часто, тому що там теж багато таких військових елементів і так далі. Мені складнувато працювати з такими історіями. Ну, я не завжди, да, не всі питання, які я дивлюся, вони стосуються війни. Тому цю колоду, ці колоди, точніше, сестер Фельдман, я окремо використовую. Ну, розкажу вам в наступному відео, коли буду показувати огляд своїх колод. А зараз у нас вже розпаковка цієї краси. Боже, ну дуже красиво, знаєте, ну прям дуже красиво. І яскраві барви. Десь я, мабуть, у відгуках читала, що там матова трошки з'їдає. Ну, я не знаю, можливо, в глянці буде ще яскравіше, але, в принципі, яскравості мені особисто вистачило в цій колоді. Я дуже рада, що замовила матову. Дуже-дуже красиво. І, ну прям дуже красиво. І я так бачу, що вона буде в мене універсальна, я сподіваюся, тому що, ну, мені саме подобається ця історія, коли є національний колорит без сучасності. Дуже красиво.
Дуже класична теж. Тобто, я не думаю, що у тих, хто знається на системі Вейта на англійській школі, будуть якісь проблеми з цією колодою. Я думаю, що дуже все гарно повинно зайти. Ось ці дві додаткових карти: воля і кріпацтво. Ну, я не знаю, подивлюся, чи буду я їх додавати, чи буду їх використовувати. Мабуть, буду. Так, ну я хотіла дістати цього священика. В кого є така колода? Дівчата і хлопці, скажіть мені, будь ласка, це в мене очепятка чи у всіх так? Або, можливо, я зараз помиляюся, слухайте, можливо, ну, чомусь я думала, що священник пишеться з двома літерами «Н». Я навіть зараз подивлюся. Ну, так, знаєте, моє чуття мене не підвело. Все ж таки, так, до 2019 року, перепрошую, було прийнято священник писати саме так, з однією літерою «Н». Але після запровадження нового правопису у 2019 році слово «священник» тепер пишеться з двома літерами «Н». Тобто за новим правописом тут має бути дві «Н». Ну, от така історія. Трошки виявили. Ну, давайте тепер будемо знайомитися з колодою. Що ти хочеш мені сказати? Четвірка кубків. А, ну це мої емоційні оці трошечки є нюанси, да? Трошечки є нюанси. Угу. Вони в ілюзії. А яке буде враження згодом? Я впевнена, що гарне. Ага, вона буде дуже інформативна, да? Повішений. Вона покаже інший якийсь, з іншого ракурсу події, правильно розумію? Так, і дуже сильно прояснить. Ой, дякую. Ні, ну я не сумніваюся, що ці дрібненькі нюанси там з написанням, вони завтра і не згадаються. Просто це перше враження таке. На що перше звертається увага в мене. На всякі отакі, знаєте, погрішності помічаєш. Але загалом я дуже задоволена і зовсім не шкодую, що придбала цю колоду. Вона неймовірно прекрасна. Вона неймовірно прекрасна. І гляньте, що вона видає. <laughs> І вона, ну, знаєте, енергія дуже легка і дуже світла. Хоча відчувається така, знаєте, от хочеться сказати таке словосполучення вайб магії. Я не знаю, чи можна так говорити, але мені дуже хочеться. Тобто відчувається така якась історія магічна в цій колоді, ці всі квіти, цвіт папороті, там дівчата вночі, які там на річці зібралися. Ну, коротше, ці всі історії дуже-дуже класно. Так, скажіть мені, будь ласка, яку маєш енергію? Хо, оце так, а я кажу, вона світла. Ну, у мене по відчуттям світла. Трансформуючу, я правильно зрозуміла. Трансформуючу, причому дуже глибоко трансформуючу. Вона буде діставати, знаєте, все старе, те, що потрібно, якби доперетравлювати і доперероблювати до нового стану. Вона, ну, якби, знаєте, усі болота буде осушати, вона буде діставати все те, що там під мутною водою не видно, то, що там залежалося, розумієте? І це буде на благо, я сподіваюсь. Так, це буде на благо, це буде на розквіт, це буде на добробут, на здоров'я і психічне, і фізичне, і духовне. Тож вона така ще й, знаєте, в якомусь такому психологічному сенсі зцілююча. Тож, які теми будемо дивитися? Усі. <laughs> Ну, мені, знаєте, оця карта, вона мені проасоціювалася дуже добре з картою світ. Я трошки вже не запам'ятала, яка тут карта світ. Зараз я її дістану. Зараз я хочу просто порівняти, можливо, я заміню. Я буває так роблю, знаєте, коли я ці додаткові карти дуже люблю. Можна свою таку, знаєте, створити. Суд сонце, так, все це класно, але мені потрібна карта світ. Ось карта світ. Ну, що я вам скажу? 100%, що я заміню, тому що мені оця набагато більше подобається в ракурсі карти світ. Набагато. Мені здається, вона більш влучна. Я навіть одразу це зроблю. Ну, принаймні, зараз мені хочеться так зробити. Бачите, вона відповідає, що вона універсальна, що вона буде відповідати на усі запитання.
Ну, то й прекрасно. Ну, у мене теж таке враження склалося про неї. Досить така класична колода в українському колориті. Ну, мені здається, що це прекрасна колода для тих, о, бачите, прекрасна колода, да. Для тих, хто любить український колорит, для всіх українських тарологів. Мені здається, що це дуже-дуже класна історія. Дуже вам дякую за перегляд, за те, що розділили зі мною емоції від цієї розпаковки. А, до речі, ще відносно МБК, яка відсутня, теж напишу авторці, запитаю. Ну, так не має бути, МБК все одно, хоч якась, хоч в електронному вигляді, все одно має десь бути. Я бачу тут лише інстаграмний QR-код. Ну, спробую, звісно, ним скористатись, можливо, щось мені вдасться скачати. Дякую вам, побачимося у Задзеркаллі.